Тренер Дюбуа Дон Чарльз впевнений, на його підопічного чекає успіх у поєдинку з Олександром Усиком, і їхній план розкрито. Олександр Гвоздик проведе бій у вересні, і вже є ім'я його можливого противника. Пройшла друга прес-конференція перед боєм Сауля Альвареса та Джермела Чарло. Попри те, що на цей бій Сауль Альварес виставить усі свої пояси суперсереднього дивізіону, якогось вогню на прес-заходах ми не побачили. Я сподіваюся, хоча б сам Канело розуміє, проти кого з двох Чарло він буде боксувати. Я вже пояснював, що особливого захвату в мене цей поєдинок взагалі не викликає. Ну тому що навіщо Саулю Альвареса битися проти боксера істотно нижчого дивізіону? Причому сам Сауль відповів на питання щодо можливого бою із Теренсом Кроуфордом, заявивши, що він на це не піде, бо йому треба сильно спускатися у вазі. І навіть якщо мексиканець переможе, то ніхто цього високо не оцінить. Ну бо він же більше. Логічно, Саулю, я з тобою повністю згоден. Немає сенсу бити тих, хто менший за тебе, ну, на кілька дивізіонів. Так а бій з Чарло тобі тоді навіщо?
Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Менше з тим, не хочеться бути якимсь душним, тому давайте про позитив. У нас дуже боксерське літо і дуже класна буде осінь. Лопес проти Тейлора, Дерев'янченко Мунгія, Постол Родрігес, Фултон Інуе, Спенс Кроуфорд, Наваррете Вальдес, Джошуа Хеленіус. І не тільки, ці всі поєдинки ми вже побачили. А такі бої, як Усик Дюбуа і повний кард українців, реванш Жана проти Жилея, Канело проти Чарло і не тільки, це все іще попереду. Ну хіба не круто? Тим паче на цьому іще й піднятися можна. Для мене Сауль – це істотний фаворит такого протистояння, але я не думаю, що це буде швидка перемога. Геть непереконливий мексиканець в останніх боях, тому передрікати, що він танком переїде Чарло в перших раундах, ну, я вважаю, ні. До всього тридцятого вересня ще відбоксує Олександр Гвоздик, який також був присутній на прес-конференції Чарло Канело. Ім'я противника досі офіційно не назвали, проте за повідомленнями ЗМІ ним може стати Андрей Дірел, колишній претендент на чемпіонські пояси у другій середній вазі. А наразі я відзначу, що бій у вересні в карді Канело може стати останнім кроком Гвоздя перед чемпіонською битвою. Великої конкуренції в напівтяжах я не бачу, завдяки чому українцю достатньо двох-трьох поєдинків, аби наблизитися до топів. Сам Олександр заявляв, що він готовий і хоче битися з росіянами, адже в Бівола і Бетербієва зосереджені всі пояси цього дивізіону. Якщо до цього реально дійде, я навіть не уявляю, як це буде, що це буде. Війна в ринзі не інакше. І точно без права на помилку. Минулого тижня увага медіа була прикута до Олександра Усика. Цього разу і цього тижня до Даніеля Дюбуа. Він дав кілька інтерв'ю і, власне, ось одне з них. Класно бути андердогом. Хоча є тиск, але я не надто зважаю на це. Як андердог ти нічого такого не відчуваєш. Просто виходиш і руйнуєш суперника, нав'язуєш йому бій. Він крузер, а я надважковаговик.
І мені необхідно це показати, бути агресором у ринзі. Мені двадцять п'ять років, це мій час. Я на сто відсотків налаштований на перемогу, я йду перемагати. Зараз я у всеозброєнні, у бойовому режимі. Буде ще кілька днів тренувань, я втомився, але повинен пройти через це. Я відпочину, коли почую фінальний гонг. Коли стаєш чемпіоном, можеш відпочивати хоч весь залишок життя. Проблеми та переваги Дюбуа як боксера ми вже неодноразово розбивали. Якщо коротко резюмувати, то його позитивні якості – це божевільної сили права плюха, його хуків точно варто остерігатися, і достатньо непоганий джеб. А ще виділю його хороший бійцівський характер, що він показав у поєдинку із Лереною. Серед мінусів же це брак досвіду. двадцять п'ять років у його випадку – це занадто рано, аби змагатися на такому рівні. А ще поганий захист. Дюбуа просто йде вперед всупереч всім законам боксу. Бійцівський інтелект та рухливість – це також точно не переваги британця проти Усика. Але також хочу звернути увагу на інший аспект Даніеля Дюбуа. Бути хорошим боксером – це чудово. Але для того, аби дорожче себе продавати, потрібно бути іще й цікавим з медійної точки зору. Ну і про Дюбуа цього не скажеш. І справа навіть не в тому, що відчувається його невпевненість у словах щодо Усика. Мені здається, він іноді сам не вірить у те, що каже. Річ у тім, що він якийсь абсолютно беземоційний та некреативний. Про що я кажу? Як виглядає, коли на українця наїжджає хайповий хлопець?
Usyk, you little shithouse. You proper little shitbag, bog-eyed, gappy-teethed, ugly little rat bastard. You little slimy fucker.
І як наїжджає Дюбуа?
Um, but you know what he has is he's a good mover, and so we have got to cut him down, cut the ring down, and um, you know, finish him off.
Безумовно, можна сказати, що я порівняв слона і моську. Але якщо Дюбуа вже почав казати про те, що він таки прийде, нокаутує Усика, забере його пояси, то хай хоча б на камеру робить це так, щоб йому хотілося повірити, бо поки що дуже непереконливо. Друзі, якщо ви вважаєте себе фахівцем у сфері беттінгу, для вас є потенційна робота. На трибуні є відразу кілька вакансій по цьому напрямку. Головний редактор беттінгового напрямку, контент-менеджер беттінгового напрямку та сео-копірайтер у беттінговій тематиці. Якщо ви шарите у темі ставок і хочете розвиватися в цьому напрямку, то подавайте своє резюме за посиланням в описі під цим відео. Класний колектив і дійсно цікава робота вам будуть забезпечені. Тому всі в опис під відео. Come on. А от кому точно не бракує нахабності, то це тренеру Даніеля Дюбуа Дону Чарльзу. Це він розповідав байки про те, як його підопічний Дерек Чісора дав важчелезний бій Віталію Кличку. А Володимир зі своїм тренером Стюартом взагалі так боялися його Дерека, що через це і на бій проти Чісори не вийшли.
І тренер боксера здається мені куди більш хайповим в перспективі. Я вірю, що ми зробимо те, що маємо зробити. Нам не потрібний буде рефері чи судді. Якщо так станеться, що бій пройде всю дистанцію, я гадаю, це буде дуже переконливо. Є багато сценаріїв, ми маємо варіанти: план А, Б, С, Д. Ми спробуємо використати кожен, щоб не віддати поєдинок до рук рефері чи суддів. Ми самі будемо судити поєдинок тієї ночі. Ось який план. Чи будемо ми полювати за нокаутом? Звісно, це не секрет. Так, це на чужій землі, як згадувалося. Ми поїдемо туди, розуміючи, що ми там не свої. Як я сказав, тут уже вступає у справу мій досвід тренера. Як я казав, ми маємо плани, і ми реалізуємо їх. Ми маємо різні плани, як ми хочемо закінчити цей поєдинок. І один із них точно реалізуємо. Я на сто відсотків впевнений у цьому. Як казав легендарний Майк Тайсон, у кожного є план, допоки не отримав у бороду. Тому і команда Дюбуа може планувати, не перепланувати. А підписка на канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу покращує серцебиття та кровообіг. Принаймні, мені точно. А ви перевірте. Макс Діденко, до зустрічі!